Привіт, друзі! Давно не бачились, але саме сьогодні я хочу запросити вас на шостий міжнародний кінофестиваль «Бруківка». Минулого року ми проводили дуже багато заходів в рідному Кам'янці-Подільському. Цьогоріч до Дня українського кіно ми проведемо шостий фестиваль одразу в декількох локаціях. До нас вже приєдналися Бровари, Одеса, а вже ж рідний Кам'янець і німецьке місто Warendorf. Цьогоріч в програмі нашого фестивалю три номінації: найкращий український фільм, найкращий німецький фільм і найкращий фільм міжнародної програми. Як і минулого року, Бруківка збирає гроші для Збройних сил України. Тож доєднуйтесь до нас, дивіться українське кіно і донатьте разом з нами на Збройні сили України. Разом переможемо!